Доброго дня. Ми довгий час займаємось пошиттям одягу, адаптивного, також постільну білизну. І ми вирішили взяти участь в гранті, щоб долучити до нашої справи більше людей, також навчити людей, щоб люди могли осваювати нові професії. Ми взяли участь в гранті і перемогли. Також з нами в гранті взяли участь Таня Данилюк, Лена Ілляшенко, Яна Радченко. І нам закупили три прямострочні машинки і дві розпошивальні машинки. Ось, подивись, тут розпошивальні машинки, вони трошки інакші. От тут. Це для трикотажа, воно дасть змогу працювати з трикотажом, шити футболочки, трусики і різні трикотажні вироби. Сам курс буде тривати 3 місяці. Ну, за ці 3 місяці, звісно, ми не зможемо зробити з вас модельєрів, але перші навички ми вам дамо. Більше у нас ще є своїх три машинки, що ми можемо ну, задіювати також свої машинки. І оверлок ще є теж така цікава техніка для пошиву трикотажа. Ось. Заняття буду проводити я і Олена.
Досвід в швейній справі 35 років.